Доброго дня, вітаємо вас з виходом у фінальну серію. От по гарячих слідах, як вам сьогоднішній поєдинок?
Ну, дуже складні всі матчі, е, всі три матчі, які ми зіграли, хоч і виграли в серії три нуль, але е, дуже складні матчі були, дуже такі напружені, і сьогоднішній не виняток. Тому я вітаю нашу команду, наших вболівальників з перемогою. Чекаємо команд на е, фіналі на нашого суперника.
Е, Як вам сьогодні атмосфера? Гучно було увесь матч і, напевно, це передавалось десь гравцям, тому що градус е, буквально зашкалював.
Ну і вболівальники також, але на майданчику кипіли пристрасті більші, ніж на трибунах. Ми трибуни не відчували, але ну, приємно дуже, що приходять вболівальники. Багато вболівальників було команди SkyUp, тому е, їх вітаю з гарною грою. Команда потужна провела цей сезон, і я е, е, хотілося б, щоб вони е, в матчі за третє місце виграли цю серію.
Е, По самій грі, чи були якісь ключові епізоди, які б ви хотіли виділити і обговорити?
Ну, ключових епізодів було багато. Десь, ну, десь ми повинні були, останній пас у нас не виходив, повинні ми були раніше забивати, а не в кінці. При видаленні, при видаленні гравця ми чотири в три не реалізували. І потім, ну, так вже було напруження, і в кінці забили в пусті ворота. Тому, ну, вважаю, що ми повинні були раніше забивати, і було б легше грати.